На далекосхідному кладовищі в Кропивницькому, стоячи на колінах та схиливши голову, рідні, друзі, однокурсники, колеги, бойові побратими і посестри прощалися з загиблим військовим Михайлом Головіним. Він родився в Кропивницькому, навчався в шістнадцятій школі, розповідає одногрупник військового Євген Жердій.
З дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий рік ми разом навчалися. З Михайлом ми навчалися в технікумі механізації сільського господарства на відділенні правознавства.
У дві тисячі сімнадцятому році Михайло Головін здобув спеціальність правознавство у Національній академії внутрішніх справ, розповіла його колега Ольга Кизименко. Працював у юридичному управлінні Держгеокадастру в області.
Він працював в юридичному управлінні з кінця дві тисячі сімнадцятого до початку дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Із дві тисячі чотирнадцятого року Михайло Головін брав участь в антитерористичній операції в Донецькій області. У дві тисячі дев'ятнадцятому розпочав службу в роті поліції особливого призначення «Святослав», говорить начальниця управління культури Анна Назарець.
На момент вторгнення Росії на територію України продовжив службу в роті спеціальних операцій «Еней» Департаменту поліції особливого призначення Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють» на посаді заступника командира взводу номер один.
Каже, загинув поліцейський Михайло Головін двадцять четвертого серпня біля села Кліщіївка Донецької області під час виконання бойового завдання за три доби до свого тридцять першого дня народження. У Михайла Головіна залишилося двоє малолітніх дітей. Поховали бійця на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.